6,5?
Угу. Ні, коштувати буде печеньки по 5 гривень. Запам'ятав?
Да.
А шашличок, ну, мінімум 10. Поняв?
А, да, понял.
Сьогодні в школі в нас що?
Ярмарка.
Да. Рома несе на ярмарку домашнє печиво.
Угу.
Вони на паличках з медом, тому я поклала писульку, що печиво містять мед.
Да.
Мало ли можуть бути алергіки. І ще я приготувала
Шашличок.
да, солодкий шашличок по ідеї із Тіктока. Просто нанизала на шпажечки, всякі вкусняшечки і зробила отаку штукенцію.
Да. Да.
Це буде що за ярмарка?
Буде.
Ну, для чого ви ярмарок проводите?
Ну, щоб військовим гроші передавати.
<laughs> Правильно, це благодійна ярмарка на ЗСУ. Я на неї прийти не зможу, тому я буду на боботі.
Да.
Тому ми робимо так коротко, несемо таких два пакетика. Хотіла вчора зняти це вдома по-людськи, але як завжди, забула. І взагалі від останнього моменту, як ми знімали відео, пройшло вже багато часу, тому що, як мінімум, ви бачите, я йду в кросівках, Рома в новорічній шапці, і навкруги нема снігу. Йокарний бабай. Ви це чуєте? Це капець. І мені бігти до школи, забрати малого. Якщо їх зараз ведуть в укриття, то це буде капздець. Я не хочу шукати їх по підвалам. І це ж халера надовго. Це мій. Давно в день тривоги не було, до речі. І ви знаєте, війна йде вже 2 місяці, в 2 роки майже. Без півтора місяця, без 2 місяців. Але їй Богу, я до цих пір сприймаю гул сирен над містом як щось нереальне. Типу Far Cry чи ще якась подібна херня. В моїй голові це не вкладається і не розтягується повздовж спинного мозку. Я кинула оком у вікно і побачила, що в мене тут таймлапс в реальному житті. Відео не прискорене, ну це чути по моєму голосу. Як швидко летять хмари! Я прибалділа.
Нас на сьогодні дають, ну, штормове таке, трошки противненьке. Ладно, от тут ще. Дивіться, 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 як воно летить. Я не знаю, кому воно треба, але я хочу це показати. Я так розумію, що десь зовсім близько до землі, там наверху дуже сильний вітер. І в нас тут теж так трошки, бачите, дерева тіліпає. Але там то просто голову зносить. Капець. <laughs> У нас взагалі за вікном знов потепліло. На завтра в нас обіцяють плюс 12. Якісь птічки полетіли, листочки полетіли. Погода міняється, ну, як завжди, новий рік у нас відлига. Ну і новий рік у нас відлига. За вікном Різдво, а я на роботі. Тому що цьогоріч вихідного на всі свята немає. Ні на Різдво, ні на Новий рік. Я не уявляю, як ми прийдемо на роботу 1 січня на 8 ранку. Ну, зрозуміло, що на 8 ранку, блін, хрен, ти прийдеш 1 січня. Але в чоловіка, наприклад, на роботі по понеділках на 8 ранку ця п'ятихвилинка. Я не уявляю, як це буде. <laughs> Тому сьогодні дуже цікавий, дуже дивний день. І мій організм, мій мозок, моя психіка і все, що в мені є, кажуть, що я повинна бути не тут, а вдома, десь за різдвяним столом. Тому що вчора ми ходили на святвечір, в сім'ю, і таке, знаєте, спогади з дитинства, як така скорочена програма, як це було в дитинстві, просто тому що не всі вже є в живих, хто приходили до нас на Різдво і на святвечір. Але така скорочена програма, як екскурс в дитинство. Я не хочу зараз бути на роботі. Ну і добрий ранок, мать вашу, в'їтіть. Це купа. Давно не було. Коли той міг впаде? М?
Тут Рома. Давай, Ром, тоді. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та. Ей, тут туру тут туру тут туру тут туру тут туру тут. Ей!
Ми тут ёлку наряжаємо. В чотирьох.
Ага.
Я, Рома, папа і кіт.
І кіт не мішай.
Да, що характерно, я думала, він буде жерти, а він так попробував ёлку погризти, на тому все закінчилося. І цьогоріч все буває перший раз. І цього року на ялинці перший раз, а ну, Романь, дай мама проповзе, перший раз я скористалася отаким от подовжувачем на гірлянді. І тепер в мене від однієї вилки працюють дві гірлянди. Я щиро сподіваюся, що ця фігня не згорить. Вітером. Зараз ми продемонструємо.
Це не баг, а фіча.
Да.
Та чого їй горіти то?
Да. Ну, в принципі, да. О. Тобто включається одна виделка в розетку. І все світиться, дві гірлянди, тому що однієї на ялинку якось маловато буде.
О.
О, там вже кіт зацікавився ялинкою. А, ну і ще що. Рома навішує. Першу кульку на ялинку повісив Рома. І ще що? На ялинку обов'язково повісила паровозик. В Тіктокі каже, що якщо ти хочеш, щоб якась мрія твоя здійснилася, то треба це повісити щось на ялинку. Ну, всі в Тіктокі, правда, соску вішають з метою завагітніти в наступному році. А я повісила паровозик, щоб ми кудись поїхали відпочивати.
Да.
А це що таке? Хлопушка? <gasps> Мама, хочеш попилісосити? Я зайшов хлопушку.
Нема це.
3 секунди радости и 20 минут уборки.
А і ще півчаса піндюлей.
Бі-бі-бі. А це ж хлопушка.
На вулиці.
Пу-пу.
Скільки влізе? Ну, на вулиці.
А, що потім баба.
О,
<laughs> Ну, десь в другому місці на вулиці.
воно свічаще.
Да, Ром, це
З батарейками.
А це що, петарди?
гірлянда, але воно з батарейками.
Да.
Угу.
Пап, є батарейка?
Ні, сонце, у нас зараз немає трипальчикових.
Ні, у нас нема.
Я куплю зайчику, куплю, і ми повішаємо його на ялинку.
Вона полишилася. Ось. Є сніговичок, Дід Мороз.
Щось там Роми взагалі нічого не видно.
Мама блогер, горе в сім'ї, дитина блогер, ще одне горе у сім'ї. Кіт балдю. І така в нас ялинка.
І кіт,
Буде робити нам новорічний настрій.
о, кіт.